Кожен бачить війну зі свого окопа. Чули ж, да, такий вислів? Оце прислів'я, воно народилося не вчора і не зараз, це старе вже. Це завжди офіцери жаліються на солдат, солдати кажуть, що не розуміють, і кажуть негарні слова про командира. Так було з часів царя Гороха. Солдат ніколи не зрозуміє, яка відповідальність лежить на плечах офіцерів, командирів різних рівнів. А офіцер, офіцер чомусь не допускає, що боєць може не лише наказ виконувати, а й бачити щось важливе, в тому числі ситуацію під іншим кутом. На командирах дуже великий тиск, і він називається абсолютна влада. Цим хворіли і хворіють всі армії світу, а воюючі армії особливо. Зараз мені все більше і більше розповідають однакові історії про командирів, де командир може надати коханці е, статус У Б Д, а вона там ніколи не була з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, вона коханка, народила дитину. Ну, от такі спілкування. А, що командир може в любовному трикутнику відправити супротивника туди, звідки не повертаються. Я не вірю в ці історії, але я їх багато читала і за часів Другої світової. Не може той, хто підлеглий, да, відповісти ні, бо армією управляє устав і сурове виконання наказів, на цьому вона стоїть. А потім вже після війни хто розбере, який то був наказ, завідомо злочинний чи правильний. Так от, для командирів різних рівнів я розповім стару історію, яка перегорнула радянську армію. Ой, полетіло дуже багато голів і голів командирів. Це вже було, скільки тоді пройшло? Більш тридцяти років, да, після е, того, як Червона армія побила фашистів за допомогою, е, за допомогою американців, британців. Челябінська область. Офіцер Марков вбиває наповал генерала, генерала Григорія Каріха. Самого Каріха. А знаєте, в ті часи це, це був Бог, який ходив по воді. Каріх, це був депутат якогось там партійного з'їзду. Він був командуючим вісімнадцятим ракетним корпусом, а це ж тоді ставка була, ракетчики – це боги. Де і так кажуть, що готували того Каріха на роботу в Москву, в Міноборони, іменно напрямок по ракетам. А, вбив Каріха майор Марков. Майорішка. Але у цього майора добре варила голова. Він був інженер, гарний служака, гарні характеристики, виконував, ну, виконавець був ідеальний. Коли сталася ця біда, боже, скільки туди набігло, наїхала в Челябінську область кегебістів, комуністів, аноністів. А І вони, ну, спочатку вони: "Боже, за що це? Нашому герою, нашому зразковому військовому, генералу Каріху". А він же, він же був герой війни. Комуніст при комуніст. У Другу світову він на літаку, да, був, але після війни його перевели служити в ракетчики. Це було нове, передове. І ви знаєте, не дивлячись на те, що Каріх літун, він розібрався во всіх цих нюансах ракетних і був дуже гарний орговік. Все мог організувати, і на нього такі робили ставку. Але у всіх командирів після Другої світової війни у них було отаке: "Я цар і Бог, я тут приймаю рішення". Це було. І от скільки там вже десятків років війна вже залишилася позаду, а у них отаке ставлення залишилося. Тут у того Каріха і дружина померла, дітей Бог не дав, і того Каріха генерала, у як його понесло. Жінки. Ні-ні-ні, ні, Каріх, генерал Каріх не шукав нову кохану, він не шукав іншу половинку. Він морально розклався на дніще. Коли жінка давала йому опір, то він її чоловіка військового понижав на посаді, а той робив так, щоб той військовий разом з родиною їхав, їхав служити туди, на північ, да, от там, де ведмеді срати бояться. Коли жінка була покірна, ого, він обіцяв не чергове звання для чоловіка, покрашення квартири, перевод з якогось Мухосранська в дуже гарний гарнізон. Да? І за все оце життя набуття лише один офіцер насмілився написати доповідну в Москву на самого Каріха, де розклав з фактами, що от тоді така жінка, така жінка, оце було, і ніхто його все бояться. Але то була єдина система, як і зараз. І приїхала перевірка, і от на того, хто скаржився, хто виклав всі факти, та його відправили десь в Магадан служити. Сказали: "Старайся, чоловіче, Каріху все можна". І от воно скакало, йому було вже п'ятдесят чотири роки, і він приїхав на перевірку в одну з частин, да, у такого Мухосранська десь е, в лісі. Що таке військове містечко, то окрема історія, я це знаю, бо я там жила і як дитина, і як дружина. Всі один одного знають, плітки, факти. І от в цьому гарнізоні жила така родина майора Маркова, двоє дітей. Дружина, дружина, яка за допомогою курсанта-випускника військового вишу вибралася зі злиднів, вибралася з села, але слабка напередок. Це всі знали. І також і чоловік знав, але пробачав. Ну, знаєте, любов – це така штука. І тут до гарнізону приїжджає генерал Каріх з перевіркою. У, І от он ту дружину майора до себе одну ніч, другу ніч. Майор прийшов розібратися, як чоловік до чоловіка, як офіцер до офіцера. До речі, майор був в караулі, а це значить зброя, пістоль при ньому. І Каріх став торгуватися. Да, спочатку він казав, що слухай, ну я тут твою ж дружину попользував, я тобі звання підполковника, я тобі посаду, ви поїдете в гарний гарнізон. Потім риторика змінилася і пішли погрози. Да я тебе згною, да ти не чоловік, раз твоя дружина гуляє. І тут пролунав постріл, та й не один. Майор не ховався, не кинувся в біга, дочекався всі служби. І оці всі, хто на секретках, хто кегебісти, аноністи, всі збіглися. А майор став розповідати. Да, все як є. Марков заговорив відкрито, слідчим, і готов був це говорити в суді. І вони вимушені були копати, вся ця влада копати проти себе. А що копати? Все було на поверхні. Відкопали ту доповідну, де по факту було все розколото. І тому, тому вбивці самого генерала в радянські часи йому дали два роки. А потім і скостили, він жив на поселенні. Від армії не повернувся, дорога була закрита, а от дружина її підмінили. Все. Разом з ним всі негоди, всі невзгоди. А що тоді в радянській армії случилося? У, які були кадрові чистки, Боже! Скрилися кадрові призначення за секс з дружинами, Боже! Полетіли голови, бо розформували гарнізони, перейменували, знімали керівництво, поновлення. Так от для чого я розповіла оцю історію зараз, да? Бо багато історій мені розповідають. Хочеш знати, хочеш узнати людину, дай їй владу. Так от пан командир – це влада, це Бог. Він забуває, що він людина. А треба про це пам'ятати. Полковник ти, капітан чи генерал, ти лише людина. І для всіх, я от це для всіх розповідаю. Я розповідаю для чиновників, для депутатів, для схематозників, для прокурорів. От ті, хто землі під ногами не чує. Знайдіть цю стару історію в інтернеті, вивчите її. Бо вже час доказав, що на кожного генерала знайдеться рано чи пізно свій майор.